Любі друзі, всім привіт! Поки збирались знімати відео, вже друга леді нашої сім'ї прийшла перевіряти, що я принесла, що це за пакунок. Сьогодні хочу з вами поділитись особливою радістю для мене і разом розпакувати цей пакунок. Перша рослинка – це чудова маленька ехеверія. Підвид її я обов'язково дізнаюсь і запишу в описі під цим відео. Та вже зараз знаю, що зростатиме вона вгору. Друга рослинка – це красула Неаліана, про яку я дуже мріяла, теж дуже крихітна на зараз. І третя рослинка, яка мені сподобалась одразу, як я її побачила, це адроміксус напівкулястий. Свої рослинки я вирішила посадити разом. І згодом планую зробити цілу композицію із сукулентів. Але, звичайно, не в цьому горщику. Для початку виглядає дуже гарно. Використала я той самий ґрунт, який я отримала разом з цими рослинками. А також у мене тепер є ось такий чудовий крихітний горщик, дуже гарний. Дуже хотіла щось таке особливе, маленьке, але відчуваю себе дуже щасливою. І отримала від такої маленької покупки дуже багато радості. А на цьому у мене все. Такий невеличкий огляд моїх нових рослинок. Любі мої, користуючись нагодою першого відео цього року, хочу всіх вас привітати з Різдвом Христовим та Новим роком. Подякувати за підтримку мого каналу, за перегляди відео, вподобайки та коментарі кожному з вас. Бажаю від щирого серця нових досягнень в цьому році, багато приводів для радості та вдячності, щоб вас завжди оточували найдорожчі для вас люди. Бажаю міцного здоров'я всій нашій країні, найскорішого миру та кожному з вас Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!